Всім привіт, підписники! Сьогодні у нас вівторок, одинадцяте березня. Виходжу до вас в коротеньке відео. Сьогодні у нас буде розпаковка. Я вже коробку розкрила, почала її відкривати, розпаковувати, але ж згадала, що вам не показала. Це у нас посилка від підписника. Ми ось на днях відправляли саджанці і у відповідь на свою адресу отримали подяку від підписника. Вже побачила, що в мене тут декілька відеречок меду. Людина займається пасікою, тому ось знімала вам відео зимою про мед, то той закінчився від одного підписника, тепер будемо куштувати від іншого. Дуже дякую. Так як зараз всі хворіють, грип, то будемо пити чай з медом. Дуже велике дякую. Так, і бачу, що в мене тут є ще якісь рослинки. Що це, не знаю. Зараз будемо, потім будемо дізнаватися, будемо дзвонити, уточняти, що це таке, що за рослина, як садити, як доглядати. І ще, по ходу, поки тут швиденько розпаковую, щоб не займати ваш час, бо у відео, де знімала вам про заміну бордоської, багато коментарів було про те, що дуже довге відео, дуже багато розказую. Тому в коментарях під цим відео можете мені написати, чи цікаво вам дивитися, чи не цікаво. Як просила раніше поганих коментарів не писати, бо зразу всіх блокую, всіх кидаю в бан. Тому й надалі так буду робити. А деякі писали, що це дуже нудно. Коментарі поділились на дві групи. Одним цікаво, інші пишуть, що е, дуже довго, дуже тошнотворно це було все. І третя, які ну, в більш ніжнішій формі писали, що вони там позасипали. Тому я звертаюсь до вас, можете в коментарях мені також дати відповідь, чи мені знімати відео більш такі детальні, все отак по полочкам розкладати, чи отак швидко одне, друге, третє, просто зробити такі нарізки ось до, ось після і все. Чи краще, коли ви бачите весь процес, бо далі в нас буде ще відео багато про щеплення, далі будемо висівати. Все хотіла показувати, але тепер не знаю, як правильно вам його продемонструвати. О, дійшло. Тому, будь ласка, в коментарях можете написати. А ми розпаковуємо далі. Ось таку в риночці рослинку, не знаю, що це, кущик, дерево отримали, що це має бути. Дізнаємось. І тут є ще щось одне. Зараз включу паузу і вже вам покажу. Ось розпакувала, і тут у нас ще одна рослинка. Правда, я не знаю, що це. Обов'язково зв'яжуся з підписником, дізнаюся, що це, що ми собі в подарунки отримали. Але я вам велике дуже дякую. Мені дуже-дуже приємно отримувати такий зворотній зв'язок ще й такими подарунками від своїх підписників. Тому дякую, на цьому все. Пишіть свої коментарі, слідкуйте за мною далі. До зустрічі у нових відео.